Одні видувають воду із калюж, а інші відразу за ними кладуть асфальт. Саме так проводять ремонт дороги у селищі Городище Білокриницької громади на вулиці Рівненській. Місцева жителька Тетяна Закордонець розповідає, на нове покриття чекали роками, однак обурюється. Класти асфальт у воду – викидати гроші на вітер.
Гроші, яких немає зараз, реально немає, тому що війна, і їх треба дуже багато на все. Ну, хлопці, якщо вже виділили гроші, не закапуйте їх в землю. Будь ласка, не закапуйте їх в землю.
Дорога Бармаки-Городище на балансі та утриманні обласного департаменту з питань будівництва та архітектури. За словами директора Андрія Ярусевича, ремонт у рамках експлуатаційного утримання проводить підприємство «Рівне автошлях Буд».
Орієнтовна вартість робіт, що заплановані до виконання на об'єкті, складає 1 мільйон 280 тисяч гривень. Загальна протяжність ділянки, на якій передбачено проведення ремонтних робіт, орієнтовно складає 3,5 кілометра. Кінцева ділянка зазначеної автодороги з примиканням до автодороги державного значення М06 Київ-Чоп.
Із виконавцем робіт нам зв'язатися не вдалося. Усі номери, які ми знайшли у відкритому доступі, недоступні.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Не на камеру працівники нам повідомили, що укладання асфальту у дощ не заборонене, якщо дотримуватися технології. Анна Авдєєва, Кирило Полюхович та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.